Виконуємо завдання два з розділу «Діємо» до квеста два за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Нам потрібно знайти схеми вишивок автентичної борщівської сорочки, що не вишивається хрестиком. В рядку адреси або в пошуковому рядку введемо борщівська сорочка схеми, а далі пишемо мінус, хрестик. Нам не потрібна сорочка, що вишивається хрестиком. Якщо ми пишемо мінус, то це ми шукаємо відомості, що не містять даного слова, тобто хрестик. Натискаємо Enter для підтвердження. Крім цього, нам потрібно знайти схеми, які з'явилися в мережі протягом літніх місяців цього року. Через це вибираємо ось тут інструменти, відкриваємо список будь-коли і вибираємо за період. Якщо літні місяці, то це з першого червня. Найпростіше це знаходимо його ось так. Ну або вводимо ось таким чином. Зверніть увагу, що спочатку місяць, далі слеш, число та рік. Так, виправимо. Нам потрібно тридцять перше серпня. У мене зараз рік дві тисячі двадцять четвертий. Натискаємо пошук. Нам потрібно зображення, через це переходимо на вкладку зображення. І здається, все чудово, але хочу вашу увагу звернути на таку річ, що ось тут у нас був написано час, протягом якого ми шукаємо вишивки, і даний час зник. Якщо ми знову виберемо інструменти, то бачимо, вже ось тут вибрано будь-коли. Тобто нам потрібно було б спочатку перейти на зображення, якщо ми шукаємо саме зображення, і тільки після цього вибирати, протягом якого періоду нам потрібно шукати, коли з'явилися дані зображення в мережі. Отже, ще раз вибираємо за період. І зараз подивимося, чи зображення зміняться. Бачите, що тепер зображення є інші. Тобто деякі з тих зображень, які були зразу знайдені, вони з'явилися в мережі не протягом цього часу. Розглянемо перші три результати. Бачимо, це в нас справді борщівська сорочка. Правда, я не знаю, чи це хрестиком, чи це не хрестиком. Я в цьому не розбираюсь. Будемо вважати, що не хрестиком. Також борщівська сорочка. І ось це також, хоча вона схожа з попередньої.
Отже, результати пошуку відповідають нашому запиту. І бачите, протягом якого часу ми шукаємо дані зображення. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!